Українські воїни продовжують звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали триста дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят осіб особового складу. За добу воїни Зе Ес У мінуснули вісімсот рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже п'ять тисяч триста п'ятдесят чотири штуки, за добу – п'ять. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано десять тисяч сімдесят дев'ять одиниць, шість минулої доби. Артилерійських систем армії ер еф розбито вже сім тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять одиниць, десять штук за добу. ер ес зе ве спалено вісімсот вісімдесят одну одиницю. Засобів пе пе о Второї армії міра успішно знищено п'ятсот вісімдесят штук. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося триста двадцять дві штуки. А от ворожих гелікоптерів збито триста двадцять чотири одиниці. Бе пе ел а оперативно-тактичного рівня ворога збито п'ять тисяч шістсот тридцять чотири одиниці, дві за минулі двадцять чотири години. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито тисячу п'ятсот шістдесят одну одиницю, одну минулої доби. Кораблів та катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять дві штуки, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено дев'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять одиниць, за добу – п'ять, а спеціальної техніки окупантів згоріло тисячу сімдесят дев'ять одиниць, за добу – одна. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!